Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на кухні і сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною один з найкращих рецептів, як в нас кажуть на Волині, дрильованих вишень, тобто начинки для пирогів, для вареників, для тортів, для кремів можете використовувати як завгодно. Чому я кажу один з найкращих? Тому що до цих пір я пробувала вишні, цю начинку робити різними способами. Вони виходять, друзі, зазвичай дуже схожі за смаком, прикро, солодко, кислі. Такі вони, знаєте, оцей сік треба розбавляти дуже багато разів. А я вам сьогодні пропоную дуже крутий рецепт, який я вже роблю багато років, де вишні виходять збалансованого, класного смаку, не дуже солодкі, не дуже кислі, і ви дуже зекономите цукор. Рецепт достатньо такий простий. Поїхали. І найперше, друзі, в нас на Волині кажуть, дрилюємо вишні. Для того, щоб подрилювати вишні, ви собі обираєте спосіб, який зручний вам. Тобто виймаємо з вишень кісточки. Так, друзі, далі важливий процес, той, що впливає на твердість ягідок. Вони будуть такі пружненькі, тверденькі, і саме цей процес дає можливість ягідкам бути не такими прикро кисло-солодкими, як зазвичай ми робимо дрильовані вишні. Так, зазвичай вони такі от прикро кисло-солодкі, от інакше я навіть не можу підібрати слів. А ці вишні будуть в міру солодкі, в міру кислі, тобто я дуже вам рекомендую. Так, друзі, далі, в оці дрильовані вишні я додаю воду, гарненько їх перемішую. І так злегка відтискаючи, злегка, не, не, не давимо з усієї сили, пересипаю, перекладаю в другу миску. Так, далі бажано чим омога холоднішою водою залити ці вишні ще раз водою, так, щоб водичка покрила їх.
Ось таким чином. І тепер, друзі, залишаємо ці вишні у воді на ніч або на годин вісім-десять у воді. Якщо у вас така маленька порція, така маленька посудина, як у мене, то можна навіть поставити, я так і зроблю, поставлю їх в холодильник на вісім годин. Дорогі друзі, постояла моя вишенька сім годин, і тепер потрібно знову її злегка відтиснути. От вона вже така, знаєте, пружненька стала, зараз я вам покажу. Бачите, яка вона така пружненька. Стала пружненька, легенько відтискаю її і кладу у мисочку. Так, все вийняли. Друзі, на кожен кілограм вишень даємо п'ятдесят грамів цукру. Я, відповідно, у мене три кілограми, я даю сто п'ятдесят грамів цукру. Все. Перемішую і залишаю хоча б на шість годин, аби вишня гарненько пустила сік. В ідеалі залишити їх на ніч. Дорогі друзі, пройшло дев'ять годин. Гляньте, скільки соку. Все в соку, вишенька пружненька, гарненька, зберегла форму. І вона на смак, друзі, м-м-м, вона не дуже солодка, не прикра, прекрасна. І тепер моє завдання викласти вишню у баночки. Я намагаюся, друзі, брати зовсім без соку, для того, щоб добре-добре напакувати банку. Мені ж у банці не потрібен, не потрібен сік, а потрібні вишні. Тому я спочатку накладаю тісненько вишні у баночки, а тоді буду заливати соком. От таким чином, з такою лієчкою зручною, пакую вишні у баночки, притискаючи їх гарненько, щоб було чим побільше вишеньок. Допомагаю собі маленькою ложкою, бо велика не влазить, і гарно-гарно їх притискаю. Ну, не з усієї сили, звичайно, але так трошечки собі допомагаю. У мене вийшло три сімсотграмових і одна півлітрова баночки таких тісненько набитих вишень. Тепер я беру черпачок і доливаю доверху гарно соком.
Так, мої хороші, сік, який залишився, ми нікуди не виливаємо, доброї господині нічого не виливається. Закип'ячуємо, додаємо водичку і робимо компот. Баночку, яка закривається твістовою кришечкою, одразу тісненько закручую. Банки, кришки, друзі, не стерилізовані, тому що будемо зараз баночки стерилізувати разом з кришками і з вишнями в кастрюлі. Остальні баночки закриваю, прикриваю кришечками, ставлю в кастрюлю і будемо варити. І тут, друзі, нічого нового, всі все знають. Беремо кастрюльку спеціально призначену, вистеляємо на дно рушничок і по вінця наливаємо, верніше по плечики наливаємо водички і з часу закипання варимо баночки двадцять хвилин. Це мої золотенькі. Останню баночку закручую, двадцять хвилин проварила. І все, маю дуже смачні, хороші вишеньки. Дорогі мої друзі, все. Спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дуже вам рекомендую спробувати такі вишеньки, хоча б кілька баночок, і напишете мені свою думку. Я впевнена, що ви не пошкодуєте. Усіх, усім нам, усіх нам благ, міцного здоров'я, всього самого-самого доброго. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!